Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай. І сьогодні на питання наших підписників відповідатиме відьма Крістіна. Вітаю, Крістіно!
Всім привіт.
Дуже цікаве питання. Зачитую. Вбивство Фаріон, Ірини Фаріон. Що воно насправді означає, який мотив та підтекст і чи будуть продовжуватися подібні гучні вбивства?
Дивіться, боже, аж мені мурашки пішли. Дивіться, ось таке показове нагле вбивство людини серед білого дня показує те, що буде серія, ціла серія вбивства високопосадовців або якихось політичних діячів, або якихось бізнесменів. Нам показують, що так можна, що це є безнаказано. Нам показують, що, ну, якщо особисто моя думка, я не була прихильницею Фаріон. Для мене деколи вона такі якісь говорила речі, мені вони не були до душі. Але те, що вона була лідером, це стопудово, що вона була лідером. Нам показують, що інакомислящих і тих, хто має свою думку, ми будемо прибирати у вас на очах. Нам тут от зароджують страх, розумієте? Нам накидають в петлю, щоб ми закрили свій рот і робили так, як нам скажуть. Поміняли нам Миколая – добре, поміняли нам Різдво – добре, скоро нам почнуть міняти день народження кожному. Розумієте? Це є замах на нашу свободу душевну всередині. І будуть ще події, і, напевно, про них будуть багато хто говорити, тому що буде ще гучне вбивство одного чоловіка.
Ой, Крістіно, у мене ж до мурах, от правда, відгукується, так от цікаво ви зобразили ситуацію, тому що вже її обговорили за ці дні з різних сторін. Але от такої цікавої позиції, як показали вам ваші карти, я от ще не чула. Перейдемо до більш особистих питань. Чи будуть діти в моєї доньки Олени 20.08.90?
Мали би бути, але не впевнена, що там буде повна сім'я. Діти можуть бути, але суть же ж, напевне, не в дітях, а в тому, щоб була щаслива родина, я так думаю.
Угу.
От тут таке дуже болюче питання. Добрый день. Моя дочь Елена, 13.11.72, проживает в оккупированном городе. В мае ее из дома забрали оккупанты. Ничего о ней не знаем. Скажите, вернется ли она домой? Отут мені, здається, перш за все подивитися треба, чи жива вона. Ще раз нагадую, Олена, 13.11.72.
Найближчим часом повернення її я не бачу, і прийде якась про неї звістка, якщо чесно. На питання, жива вона чи ні, я би могла відповісти в своєму телеграм-каналі, хоча би мені надали фотографію. Тому що це серйозне питання, і це болюче питання для мами. Тут не можна помилитися.
Крістіно, я надіюся, ви також після виходу цієї програми, ще годину після виходу ефіру, будете надавати відповіді безкоштовно на одне запитання тим, хто не встиг і чи не почув відповіді на своє питання в ефірі.
Так, звичайно, добу після ефіру я приймаю питання, і потім зазвичай вже дівчатка знають, то вже чекають, вже люди знають, вже відповідаю. Звичайно.
Чудово. Так, здравствуйте, пишу не в первый раз, помогите. Жизнь остановилась. Посмотрите, пожалуйста, есть ли магия на моем сыне и невестке. Сын Максим, 24.01.79, невестка Елена, 3.07.76.
Да, магия есть, скорее всего, это был подклад в доме, возможно, через какой-то подарок, либо от каких-то друзей, которых можно отнести к разряду одноклассники, одногруппники, какие-то такие друзья семьи или со стороны родителей, ну, что-то вот такое. То есть однозначно магия была сделана на семью, ну, на ихнюю пару.
Тобто, дійсно, вона є, виходить, якщо це підклад, то вона є і на дружині, і на чоловіку, тому це мама собі не вигадує, вони дійсно.
Ну, тому що зроблено на родинне гніздо, ну, скажімо так.
Угу. Так, вітаю вас. Пишу вчетверте, чи варто мені їхати за кордон у зв'язком зі здоров'ям? Кличуть мене мої подруги, запитує Людмила, 31.05.60. Пише дуже, людина дуже так от якось скажімо так, зневірилася, пише, дякую, напевно, більше запитувати не буду, напевно, не треба їхати, якщо оминаєте моє запитання. Людина вже собі нашифрувала, Людмилка.
Ні, не потрібно все сприймати як такий знак. Завжди треба сприймати знаки як плюс. О, не побачили ті дві Таня з Крістіною, та й не треба мені. Собі налила шампусика і поїхала до подруг. Дивимося.
Ну, тут я хочу сказати так, людина настільки себе заблокувала, що і направду, коли вона поїде, її може щось там підхапнути здоров'я. Вона має захотіти туди їхати, і тоді її, ну, не буде переслідувати якесь погане самопочуття. Вона їй і хочеться, і колиться, тому шукає десь підтримки. Направду. Їхати можна.
Так, доброго дня. Чи варто моєму чоловіку відновлювати свій бізнес? Чоловік Олег, 10.03.65.
Ну, тут гроші можуть бути від того бізнесу, але пізніше. І людина, яка задає питання, має дуже великий вплив на свого чоловіка і на його бізнес. І треба запитатися у жінки, чи, ну, вона може так і не відповість, чи є у неї вторинна вигода того, що бізнесу цього немає, чи що він розвалився. Бувають такі випадки, що от вроді жінка, ну не в контексті цієї особи, яка запиталася, що буває так, що жінка хоче, щоб чоловік був багатий, а вторинна вигода не дає, тому що боїться, як він буде багатий, то для чого йому я? Розумієте?
Звичайно.
Спрацьовує такий страх в дівчат, в жінок.
Я ще хочу сказати, Крістіна, я знаю, ви також зараз дуже багато людей, які втратили бізнес там з початку повномасштабного, хочуть відновлювати те, чим займалися, хочуть працювати на благо себе, держави, так? І дуже багато до мене також звертаються людей, які порадити, чи є, от, тому що я знаю, також практикую, які б ви порадили якісь ритуальні роботи, наприклад, щоб бізнес, от, знаєте, крепко от укріпився, якщо вони відновлюють, от, не знаю, відкрити дороги, щоб потрібні партнери, потрібне місце, щоб бізнес процвітав і розвивався вдало.
Ну тут, напевно, отакі основні позиції: місце бізнесу, сама експертність того, хто має той бізнес, і оточення. Я би, напевно, перевіряла оці три позиції і вже після якоїсь, скажімо так, перевірки, що показала діагностика, діяла. Зараз дуже важливо бути гнучким. Чим більше у тебе варіантів в голові, тим більше ти йдеш в ногу з часом, тому що саме зміни – це і є наша стабільність. Стабільного немає нічого. Треба вміти кожний день робити щось інше. Оце зараз саме основне, а ми не привикли до того. Ми не привикли. То раніше рахувалося, я 30 років пропрацював на заводі. Того вже нема і не буде. І ми не маємо до того йти, щоб закріпитися на одному місці, тому що наразі це є деградація вже в нинішній час. Я би всім порадила бути гнучким, не казати, я так ніколи не зроблю, це мої принципи, я не піду. Треба вміти бути гнучким до всього.
Розумієте?
Тобто, Крістіна, ви також дотримуєтесь такого, скажімо так, порядку, що спочатку, що навіть ритуалу його не буває однакового для всіх. Для кожної людини потрібно дивитися, чи взагалі людини відкриті дороги для грошей, чи дозволено йому взагалі по кармі бути, да, багатою людиною.
Ні.
Дійсно продивитися період, в який краще там от відновити чи починати бізнес. І тільки потім індивідуально підбирається уже ритуал під людину, щоб він спрацював.
Ну, абсолютно вірно. Абсолютно вірно, тому що, ну, це, знаєте, це як просто всім можна роздати вітамін С. Він якби не зашкодить, але він і не лікує. Це просто вітамін С. А от для того, щоб ми там якусь дали таку певну подію на організм, з ним треба познайомитись, має бути взаємодія. І не кожна людина може пропустити через себе великий потік грошей. І ви прекрасно це знаєте.
Згідна, так.
Можна зробити мільйон ритуалів. Людина не готова до грошей. Не готова, вона не розуміє, що з ними робити.
Згідна. Не можу не погодитися. Доброго дня. Онук моєї сестри, аутист, звати Ігнат. 7 листопада 2018 року. Чи буде розмовляти? Зараз насправді також дуже розповсюджена проблема діток-аутистів. Навіть не розумію, в чому така, тому що дуже часто пишуть, думають, що це магія, а іноді це просто якби стан здоров'я. І дітки, от дійсно, але дітками треба займатися, не полагатися на одну магію. От, все ж таки звертатися до лікарів. <laughs> І так, <laughs> звертатися до лікарів.
Маленький прийшов. <laughs>
Давайте подивимося щодо Ігнатика, чи буде він розмовляти.
Дивіться, я вже витягнула карти. Дитина буде розмовляти тоді, коли вона потрапить до якогось початкового навчального закладу. Станеться якась така подія, і йому піде розмова, і пізніше він, ну я навіть думаю, що він піде в нормальну школу.
Угу.
Але він має бути в теплому сімейному оточенні, тобто, ну, буде нормально, нормально буде заклад, в якому станеться якийсь розвиток його мови.
Угу. Донька хворіє. Чи є на ній магія? Доньку звати Наталія, 23.06.1976.
Ну, я би сказала, не магія кимось зроблена, а людина собі зробила самопорчу, зневірилась, заблокувала, купу-купу таких обмежуючих має упереджень і сама себе не пускає. І через те хворіє. Воно вже перейшло, скажімо так, на фізику.
Угу. Таке теж дуже часто буває. От, тому дуже часто, дуже, дуже часто.
Дуже часто.
Тому людям завжди, тобто, перш за все, рекомендується дійсно покопатися в собі. От чому так? Самоаналізом трошки займатися, не перекладати відповідальність за те, що з тобою відбувається, на інших. І дійсно, якщо потрібен хороший експерт, потрібен хороший таролог, коли ви вже визначили, що бачите, склали все докупи, що дійсно щось не так, або не знаєте, які рішення вам треба приймати, от тоді вже дійсно знайти спеціаліста, який вам до душі. Ну, а якщо вам до душі відьма Крістіна, контакти її будуть, звичайно ж, в описі цього відео. Ну і, Крістінка, останнє питання на сьогодні. Скажіть, будь ласка, хочу виїхати з окупації. Чи є загроза життю в дорозі? Запитує Світлана, 1973 року народження.
Я не впевнена, що вона зможе виїхати. Тут повішений, тут тупік у неї в дорозі. Тут, напевно, я би порадила їй справа не в дорозі, а справа в тому, щоб підібрати правильний час для виїзду. Отак. Тому що в неї, вроді би, як є можливість виїхати, але то не кожний день.
Угу.
Треба, як то кажуть, в той тунельчик їй попасти там, де вона може виїхати, тому що він такий з перешкодами.
Світланочко, якщо ви нас чуєте, будь ласка, дослухайтесь до порад Крістіни, дійсно там прорахуйте чи там натальну карту, чи по днях, чи свої сприятливі дні, чи зверніться до спеціаліста, щоб вам просто вибратися із лап ворога, який заполонив частину нашої України. Ну, а на цьому я хочу сказати всім, щоб не забували тиснути вподобайку під цим відео, так само, як я тисну під тими питаннями, на які ми вже дали відповідь. Якщо ви не почули відповіді на своє питання і не бачите вподобайки, добу після виходу цього відео можете задати їх безкоштовно в особистому блозі Крістіни в Телеграм. Дякую, Крістіна.
До нових зустрічей! Па-па!
Бувайте!